Ранці для наймолодших. В Івано-Франківську діти з родин загиблих та зниклих безвісти героїв отримали перші портфелики. Серед них і шестирічний Ромчик Шаламай ретельно перевіряє вміст свого новенького рюкзачка.
Мені все подобається.
Мама першачка Леся Шаламай каже, зібрати учня до школи досить витратно, особливо якщо залишилась одна з двома неповнолітніми дітьми.
Зібрати школяра до школи треба багато витратитись. А оскільки ми отримали такий рюкзачок, в ньому є багато необхідного. Сподіваємося на те, що докупляти прийдеться тільки те, що потрібно буде. Рюкзак такий дуже міцний, зручний для буде для дитини. Ну і тут у нас є різні от, гуаш, фломастери, папки, олівці, пластилін. Ну, все, всього багато.
Захід «Перший портфелик» місто проводить вже вшосте. Наразі в Івано-Франківській громаді сто вісімдесят один школяр з родин загиблих або безвісти зниклих героїв російсько-української війни. І подібні акції від міста, кажуть посадовці, це найменше, що може зробити громада у пам'ять про захисників.
Захід для дітей, батьки яких загинули в зоні проведення бойових дій, померли, потрапили, перебувають в полоні або пропали безвісти. сто вісімдесят одна дитина, це школярі першого-одинадцятого класу, отримують своєрідну допомогу до підготовки до навчального року. Першокласники отримали рюкзачки з повністю з усім необхідним канцелярським приладдям. Це вісімнадцять у нас першокласників, а решту е, діти отримали е, творчі набори та сертифікати на тисячу гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя.
Це діти наших героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави, лишилися без батька, без, дехто без мами.
Ну, якщо всі люблять розважатися, і всі сьогодні гарно подружилися, вже, напевно, всі разом виходили на сцену, разом ось тут збиралися.
Тому громада черговий раз е, готує дітей до першого вересня, і ми дали відповідні подарунки. Це перші портфелики, канцелярські товари, які діти зможуть з батьками вибрати в магазинах.
Тож пропоную подружитися теж із нашими казковими героями. Це в нас клоун Ха-Ха.
Тому для нас дуже важливо, що ми пам'ятаємо і що ми робимо таке невеличке свято для дітей наших героїв.
А це в нас хто такий? Впізнали, посерединці стоїть? Хто це?
Опісля вручення подарунків та сертифікатів для малечі виступили місцеві колективи, а герої улюблених мультфільмів подарували гарний настрій та пісні. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.